Олександр Володимирович, станом на дату останньої актуалізації сума вашої заборгованості становить 13 230 гривень 94 копійок. І є рекомендація закрити це питання протягом 3 календарних днів.
Яка сума?
13 230 гривень 94 копійки.
Справа в тому, що я став піратом, і тепер це моя здобич. Йо-хо-хо!
Про яку здобич ви зараз говорите, Олександр Володимирович?
Я пірат.
Ви чому не вирішуєте свої фінансові питання вчасно? Чому ви взагалі вийшли на прострочення?
Тому що я пірат, і я користуюся лише кодексом піратів.
Якщо ви пірат, ви, напевно, ж дохід маєте.
Да?
Що вам заважає робити оплати згідно вашого договору з Укргазбанком?
А я витрачаю всі кошти на дешевих жінок на тортузі.
Я вас зрозуміла. Краще б ви свої зобов'язання виконали належним чином перед Укргазбанком. Ви коли брали кошти, ви як планували їх повертати?
Я планував, але потім мене взяли на борт, на абордаж, і тепер я пірат.
Я зрозуміла. А це є прописано в умовах вашого договору з Укргазбанком як та причина, яка дозволяє вам не сплачувати?
Да, є.
Олександр Володимирович, повідомте, будь ласка, який це саме пункт?
Пункт 6.9. Форс-мажорні обставини.
Так, і тобто взяття піратами на абордаж вважається суб'єктивною причиною для того, щоб не вирішувати це питання, щоб не повертати борг?
Ні. Вважається об'єктивною причиною.
Ні, ви помиляєтесь, Олександр Володимирович. Це не дозволяє вам.
Йо-хо-хо і бутилка рома!
Олександр Володимирович, де ви зараз працюєте, крім піратства, як ви говорите?
Да. Ми зараз на тортузі п'ємо ром.
Ну, так краще ви б витратили ці кошти на погашення вашої заборгованості.
Справа в тому, що я всі гроші витрачаю на розпусних жінок.
Так, можливо, ви тоді звернетеся до них за допомогою, нехай вони вам допоможуть у вирішенні цього питання.
А вони допомагають тільки в знятті стресу своїм прекрасним тілом.
Олександр Володимирович,
Да.
скажіть мені, будь ласка, чому ви ігноруєте свої зобов'язання?
Да. Тому що я пірат.
Ви розумієте, що вам рано чи пізно доведеться це питання вирішувати, а зараз ви їх можете вирішити з найменшими фінансовими втратами для вас.
Я пірат Чорного моря.
Я вас зрозуміла. Ви не налаштовані на серйозну розмову.
Так, у мене можна вам запитання як фахівцю?
Я вірно вас зрозуміла? Що?
Можна вам запитання як фахівцю?
Я вас слухаю.
А можна, ну, бо так це косвенне запитання, а як вас звати? Я забув.
Мене звати Тетяна Олексіївна.
А можна просто Тетяна?
Як вам буде зручно?
Тетяна, а ви б не хотіли до нас на Тортугу?
Це взагалі ніяк не стосується теми вашого невирішеного фінансового питання, тому відповідати я не буду.
Стоп. Дивіться, а я вам розкажу, як це пов'язано. Давайте ви зараз викреслите мою заборгованість, і я вас заберу на Тортугу. І ми з вами пошалім.
Олександр Володимирович, я не буду відповідати на це питання вас.
Це не питання, це пропозиція.
Тому що на пропозицію також я не буду відповідати, тому що зобов'язання є на вас і лише вам його вирішувати.
Це пропозиція.
І зараз ви можете це зробити в добровільному порядку. Але ситуація може змінитися будь-якої миті.
А я вам отвечу. А я вам отвечу. А я вам отвечу. У вас такий гарний голос. Може, ми з вами матнем на тортугу?
Олександр Володимирович, на жаль, зараз я буду змушена зафіксувати вашу відмову від вирішення цього питання.
Да. Я не відмовляюсь. Я погоджуюсь.
Ви налаштовуєтесь на серйозну розмову.
Я погоджуюсь. Я погоджуюсь.
Ви погоджуєтеся? Ви говорите, що ви до кінця цього тижня внесете повну всю суму заборгованості 13 230 гривень 94 копійки?
Да. Якщо побачу вашу розочку.
Олександр Володимирович, на жаль, фіксую відмову від оплати. Ми вам ще перетелефонуємо.
Йо-хо-хо! І бутилка рома!
Налаштовуйтесь на наступні телефонні дзвінки. На все добре, до побачення. І є рекомендація кредитора закрити цю заборгованість протягом 3 днів. Скажіть, від вас оплата поступить?
Я вчора пояснював вам зафіксовані коментарі.
Що ви пояснювали? Я пам'ятаю, ми з вами також вчора спілкувалися, але ви говорили якісь нісенітниці.
То.
Чому ви не виконуєте свої зобов'язання перед Укргазбанком? Чому ви вийшли на прострочення? У вас на сьогодні 720 днів прострочення.
Ну, вийшов і вийшов.
Ви порушили умови договору, відповідно до цього ви порушили чинне законодавство. І це може мати для вас негативні наслідки в майбутньому.
Угу.
Ви це розумієте? Чому ви ігноруєте свої зобов'язання? Що дозволило вам не сплачувати?
Кодекс піратів.
А скажіть мені, будь ласка, а яким чином у нас в Україні діє кодекс піратів?
Яке це має значення?
Чому ви вважаєте, що якийсь кодекс піратів, як ви говорите, дозволяє вам порушувати законодавство України?
Ну, бо я пірат.
Ви порушили 25, 526, 530 статтю Цивільного кодексу України.
Я став піратом.
І це в майбутньому може призвести до негативних наслідків. Ви не лише можете зіпсувати свою кредитну історію, тому що постійно відбувається обмін даними з ПВБКІ.
Угу.
Ви також можете добитися того, що будуть арештовані всі ваші рахунки карткові.
Добре, ви мене переконали, я готовий оплатити.
Яка сума від вас поступить?
Тільки в мене одне питання до вас. А ви піастри приймаєте?
Ні, ми приймаємо українські гривні, які ви брали в Укргазбанку, і які Укргазбанк надав вам, коли ви в них потребували.
А в мене лише піастри.
Я вас зрозуміла. Олександр Елемирович, а серйозно, коли ви будете проводити розмову?
А. Так я проводжу розмову.
Ні, зараз ви жартуєте постійно, ви не налаштовані на конструктивну розмову.
Де ви зараз працюєте, скажіть?
А я займаюся піратством.
І дохід за це отримуєте.
Да, 13 піастрів в день.
А в українських гривнях це скільки? По якому курсу ви обмінюєте піастри?
А я не обмінюю піастри. Я розплачуюсь піастрами.
Я вас зрозуміла. Так, можливо, ви в когось виміняєте свої піастри, які ви заробляєте за вашу отримуєте?
А можете поміняти мені піастри?
Ні.
Ну, бачите, ніхто не хоче міняти.
Я вас зрозуміла. Олександр Володимирович, тоді, на жаль, я буду змушена зафіксувати, що ви ігноруєте свої зобов'язання перед Укргазбанком, не налаштовані на вирішення цього питання.
Угу. Налаштовано.
І, на жаль, змушені будемо порекомендувати вашому кредитору застосувати до вас додаткові важелі впливу. Тому налаштовуйтесь все ж таки на конструктивну розмову, звертайтесь до відділення банку і сплачуйте вашу заборгованість, тому що при телефонній...
А де ваш банк? А де банк знаходиться?
Ви зараз де знаходитеся?
На Тортузі.
Де?
На Тортузі.
Я вас зрозуміла.
Тут є у вас відділення банку?
Є онлайн-банкінг. Онлайн-банкінг є. Ви можете зробити платіж онлайн.
А тут немає інтернету.
З рекомендацією вашого кредитора заборгованість треба закрити сьогодні до 6 години. Оплата від вас поступить.
А ви бачите вчорашні коментарі? Я ж пояснював, що в мене сталося.
Я бачу коментарі, але я не розумію, що таке піастри. Ви це щось говорили?
А, піастри що таке?
Так.
А справа в тому, що я став піратом, і тепер у мене вся валюта в піастрах.
Пірат, ви жартуєте, так?
Ні.
Ви працюєте взагалі, можна серйозніше?
Так я повністю серйозний.
Ви пірат говорите?
Да, ми зараз прямуємо на Іслу де Муерту.
І зв'язок є, так, в океані?
Ну, бачите, Київстар він ловить скрізь, вірніше, Водафон. Українські оператори, бачите, вони все-таки сильні, вони скрізь свої ці пазурі засунули. Ну, чому ви, от ви не налаштовані на діалог? Я вам пояснюю, що сталося, а ви не хочете входити. Чому ви такі бездушні?
Ви не вирішуєте свої питання. Вирішіть, будь ласка, питання.
Я пірат. Я пірат.
У вас, дивіться, ви говорите, що ви не вдома, так?
Да. Ні, ну як, стоп. Я вдома. Тепер корабель – це мій дім. Я часть корабля, часть команди. Це тепер моя сім'я.
Так, а у вас є хтось на суші, хай вирішить питання в Україні. В Укргазбанку, перестане телефонувати.
На суші в мене є чарівні жінки, і я їм тільки плачу, а не вони за мене платять.
Ви не серйозно взагалі відноситесь. Вам подобається під запис розмови так спілкуватися, і цей запис розмови буде впливати на вашу кредитну історію.
Чому? Ось чому вам слух ріже правда?
Добре, якщо це правда, вирішіть питання, вам телефонувати ніхто не буде.
Я вирішив це питання.
Коли це ви вирішили це питання? На простроченні знаходитесь 720 днів.
Коли став піратом,
Скільки часу ви піратом стали? Добре.
я піратом став уже ось декілька місяців.
Декілька місяців, але ви на простроченні знаходитесь 720 днів. Чому порушили умови договору вашого кредитора? Чому не сплатили завчасно вашу заборгованість?
Це вже не має ніякого значення. Ми живемо сьогоденням.
Треба вирішити питання. Люди вирішують і не живуть одним днем, розумієте?
А ми пірати. Ми такі.
Ви брали кошти, їх треба повертати.
Ну ви хочете, щоб пірат вам кошти повернув? Ну ви приймаєте піастри?
Ви не серйозний.
Ну чому ви так вирішили? Я ж кажу вам правду. Я ж завжди вам казав правду. Завжди.
У вас є знайомі, які могли б допомогти вирішити питання в Україні, якщо ви не знаходитесь в Україні?
Це дивне якесь питання, чому хтось має щось вирішувати, якщо я все вирішив. Я тепер живу за кодексом піратів. Мені ваше українське законодавство, воно там таке, кодекс піратів.
Де знаходитесь на даний момент ви? Я запишу.
Зараз ми в Карибському басейні.
В Карибському басейні.
Да, ми шукаємо Іслу де Муерто.
Я так розумію, ви надивилися «Пірати Карибського моря».
Ні.
Тоді під запис розмови я фіксую відмову від оплати, до побачення.
Дивіться, а ми ще можемо... Дивіться, а ваше відділення банку є за Україною? За межами України? Де я можу оплатити?
Ви можете сплатити онлайн. По реквізитам.
Ні, а щоб прийти в якесь відділення банку і оплатити через іноземні банки, таке можна зробити?
Взагалі можливо, було б бажання.
Ага, я поняв. Дивіться, а є якісь банки на Тортузі?
Сумніваюся.
А, ну бачите, ну ви не йдете на зустріч, тепер це ваші проблеми.
Ви можете онлайн режимі сплатити через телефон по реквізитам.
Через телефон, а я зараз общаюся по чайці, понімаєте? Я зловив чайку, і ви мені якось на чайку набрали.
Взагалі не серйозно. Добре, це Укргазбанк буде слухати ваші розмови, і це зрозуміло, що ви вводите в оману.
Ні. А з чого ви взяли, що я вас ввожу в оману? Давайте от тако, серйозно поспілкуємося. Чому ви...
До побачення, гарного дня.
Бачите?
Будемо ще телефонувати. До побачення.
Йо-хо-хо! З вами говорить капітан YouTube судна Black Wolf. Дякую за перегляд, ставте піратський лайк, підписуйтесь на YouTube проєкт, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на який в описі під цим відео і на екрані вашого монітору. Всім попутного вітру у ваші вітрила та повні бочки рому. Люгенвельт!